Як швидко зробити сніговика? Беремо, ставимо першу дулечку, на вісу тримаємо. Пам'ятаєте, да? Щоб він був кругленький, а не хвилястий. Так, трошки почекаємо. Ну, тут бажано довше чекати. Коли у вас їх багато, тоді ви раз, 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 перший рядочок. Тепер йдемо другий рядочок, теж на вісу видавлюємо і робимо другий кругляшок. Раз, два. Єсть. Тепер я профарбувала зефірчик в червоний, ну такий рожевий у мене вийшов, не стала я більше бузувати а, барвнику. І робимо ось такий шарфік. Хопа! Ось тут знизу беремо, обтинаємо і робимо ось так. Ось такий шарфік. І так робимо по всім нашим а, сніговичкам. Тепер знову беремо наш білий зефірчик з насадочкою трубочка і ставимо йому головешку. Тепер я взяла теж а, меншу діаметром насадочку, трубочка, ну, у мене переходничок, і робимо йому шапочку. Тут уже бажано притискаємо до сніговичка і ось так витягуємо йому, робимо ось таку шляпку. Натискаємо, щоб запустити його шляпку ось так. О, дивіться, яка краса. Ну, не червоні шапочки, ну трошки рожевенькі. Я думаю, не страшно. Так, йдемо далі. Зробимо морквяний носик. Я профарбувала зефірчик в помаранчевий колір, морквяний, і зробимо носик. Я взяла мішечок, відрізала тоненько а, міши, край мішечка і робимо ось такий носик. А ще я забула про маленькі бубончики. Я взяла малесенький мішечок, взяла буквально капелюшечку зефірчику, обрізаю тоненько носик і робимо ось такі бубончики.
Хопа. О, дивіться, як класно. Мініатюрний сніговичок, дуже класний, дуже красивий. Все. Тепер я взяла чорний гелевий е, барвничок, трошечки буквально капаю в мою ложечку. До речі, це ложечка з мікстурки якоїсь, <laughs> я не пам'ятаю. Беремо нашу кісточку, це я замовляла, е, хто не, раніше не бачив, для манікюру вона не лізе, вона дуже-дуже тоненька. Але вона у мене кулінарна. І ставимо оченятки. Раз, два. Можна посмішку зробити ось так, чудненько. А, ну, тут пугавки можна і зробити, можна і не робити. А, головне, я хочу рученятки такі зробити, намалювати. Зараз. Ось так. Раз. Хопа. Розмашисто. Можна і не робити цього.